Українська лють у Чернівецькій філармонії. З благодійним концертом на Буковину завітала популярна співачка Христина Соловій. Виконавиця організувала тур містами України, щоб зібрати кошти для Зе Се У. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися з Христиною Соловій. Вона розповіла, наскільки складно і важливо підтримувати культурний фронт у цей непростий для країни час.
А буде мир на всій землі.
Жодна русня не може завадити українській культурі відбуватися в Україні навіть під час війни. І те, що люди прийшли, те, що люди хочуть чути цю музику, величезний доказ цьому. Ми мали різні репресії, ми мали розстріляне відродження, і ми розуміємо, що культура – це дуже, дуже сильний, дуже вагомий фронт. Я не вважаю себе е, якоюсь мішенню чи ціллю, але я відчуваю, що я маю вплив на, на наших людей, на українських людей, які, які прийшли на концерт із назвою «Українська лють». Страх, я ж, як я вже сказала, мій перетворився в сміливість. І цей прапор з собою я сьогодні принесла. Прапор сміливості саме і прапор до перемоги.